This morning we learned that American businesses added another 212,000 new jobs last month.
У грудні у США з'явилося 212 тисяч нових робочих місць. Про це сьогодні повідомив президент США Барак Обама. За його словами, загалом у 2011 році в приватному секторі США створено більше робочих місць, ніж в будь-який з останніх 6 років.
Altogether, more private sector jobs were created in 2011 than any year since 2004.
Проблема безробіття продовжує лишатись надзвичайно болючою для Америки.
For a lot of people, there's still
В ході рецесії безробітними стали 8 мільйонів людей. Зима у США відзначається аномально високими температурами. Після нетривалого похолодання у багатьох штатах зафіксовані рекордні для цієї пори року температури. Так, у Вашингтоні у п'ятницю 14 градусів тепла. Зимове потепління спричинене тим, що холодна тихоокеанська течія Ла-Ніна виштовхнула теплі маси води далі на північ. У Каліфорнії 32-річний католицький священник Уріель Охеда звинувачується у спробі зґвалтування 13-річної дівчинки. Про злочин поліцію повідомила католицька єпархія, до якої звернулися батьки дитини. Повідомляється, що самого священника за рішенням суду буде випущено під заставу у 700 тисяч доларів. У єпархії закликають усіх ймовірних жертв негайно звернутися до поліції.